Ну що ж, синдром дефіциту уваги, і що це таке? Це коли ти сідаєш працювати і через хвилину ти вже стоїш на кухні з чайником і думаєш, чи закип'ятити, а може, я вже його закип'ятила, а може, зробити чай, чи піти і зробити каву, а може, я й пила і чай, і каву. Окей, сідаєш знову. Пишеш одне речення, а тут пуші з інсти. Песик стрибає в басейн, дівчатка танцюють. І ти вже 15 хвилин гуглиш, як прожити на одній гречці цілий тиждень. Ну і ти така: я ж хотіла зробити щось важливе, серйозне, щось корисне про психологію. А його ніхто не дивиться, бо увагу вже з'їв той песик. І якщо що, я ні в якому разі не змагаюся з ним. Але знаєш що? Це не лінь і не розслабленість. Це мозок, який просто працює в іншому режимі. Він думає, мислить по-іншому. І ти не одна така.